Так, сьогодні ми проводимо збори. Для проведення є пропозиції щодо проведення зборів? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Для проведення зборів нам треба обрати голову зборів та секретаря зборів. Є пропозиції? Ну, кажіть, активніше.
Піддубний.
Піддубний, голова, і Зінченко.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались. На порядку денному одне питання: звернення до влади щодо призначення директора на ДП Державне підприємство «Іркліївський риборозплідник». Хто за дану повістку денну, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Питання прийнято. Є у когось якась позиція щодо... Всі ви знаєте, що у четвер сюди до нас на господарство приїхав заступник голови Держрибагентства Кравченко і привозив з собою людину, яку вже, за його словами, наказом голови Держрибагентства Ковалем Ярему Богдановичу призначено на посаду директора на наше державне підприємство «Іркліївський риборозплідник». Є думки щодо цього питання, ну, і що по цій ситуації у колективу? Будь ласка, висловлюйте. Не стісняйтесь.
Ну, думки, я думаю, висловимо думку колективу. Перше, можна висловити недовіру навіть рибагентству тому за такий проведений конкурс. Що тут явно була фальсифікація. І друге прохання там до президента, до там органів, хай займуться цим питанням, хай допоможуть нам, бо, значить, як було, так і є. Корупція як була, так і є.
Нам до Трампа в Америку.
Є в когось ще якісь? Давай, давай.
Ну, так як наголошував замісник Держрибагентства, що проведений конкурс прозоро і правомочно. Але він не оголосив даже, завдяки яким якостям побідив даний кандидат.
Це по-перше. По-друге, чогось так зійшлося, що тільки обловилися і вони приїхали, привезли кандидата. Притом наголошуючи, що це правомочно, але розгляд справи знаходився в суді. Це вже неправомочно. До визначення правомочності тендера не можна було такого проводити. Це, ну як, по-перше. І по-друге, він наголошував все время, що дайте йому покерувати, а потім я в разі того, що там якісь неправомочні дії, звертайтеся в правоохоронні органи, до них в рибагентство. Але, ну то есть, дайте лисицю пустіть у курятник, хай вона розпродає, а потім будете звертатися, як уже не буде чого. То навіщо нам такі керівники, якщо в нього навіть, ну, немає профільної освіти, яке являлося первою, ну, требуванням до тендера, щоб була профільна освіта. То хай правоохоронні органи розберуться, як це було проведено, даний тендер. І чого вони так сюди рипаються, як уже поки не було чим рибу годувати у травні місяці. Держрибагентство, скільки ми не зверталися, ноль на масу. А як рибу обловили, урожай собрали, тепер дайте ми його будемо у це. На 30% завдяки тому, що він на 30 уведе бухгалтерський облік, на 30% дохід увеличить. У кого оце ж?
Дебіли.
Так навіщо нам таке керівництво?
Ще хтось хоче висказатися?
Що я Гнатік.
Підсумовуючи всі ці виступи, можна я звернуся від імені колективу на камеру до всіх? Ну, я буду дивитися на камеру. Шановний голова обласної адміністрації, шановний голова Держрибагентства України, шановний міністр аграрної політики, шановний прем'єр-міністр, шановні народні депутати, шановний президент. Я, заступник директора державного підприємства «Іркліївський риборозплідник», звертаюся до вас від імені всього трудового колективу з проханням вникнути в ситуацію, яка виникла на нашому підприємстві. А саме, Держрибагентство хоче призначити директора некваліфікованого на наше підприємство. Перестаньте, будь ласка, призначати сюди своїх халуїв. Не треба нам працевлаштовувати людей, яких ви можете працевлаштувати у себе у Києві. Якщо ви не звернете на наше прохання уваги, ми будемо вимушені захищати своє підприємство радикальними методами. Це такими, як і перегородження траси Запоріжжя, Бориспіль-Запоріжжя і іншими і пікетами біля Держрибагентства. На цьому все. Хто або, ну, знімай поки. Хто, ви всі почули звернення моє. Такі звернення будуть підготовлені у письмовому вигляді і відправлені всім цим, ну, всі ці владні структури. Хто за такі звернення? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. На цьому збори.
І ще, Сергій Григорович, я хочу додати.
Да.
Значить, я хотів би додати те, що проведення, щоб були зміни і розроблені інструкції по роботі комісії по призначенню директора на підприємство, так, тому що вони не враховують ні думки трудового колективу, ні думки громадських організацій. Тобто вибори директора підприємства проходили в закритому режимі. Якщо ми там були присутні, тоді як проводилося обговорення кандидатів, так, то саме рішення по прийняття і призначення кандидатури проводилося за закритими дверима. Тобто всі ці інструкції, закони були розроблені невідповідно сьогоднішнього часу, так, не були враховані думки трудового колективу, громадських організацій. І вибори, <coughs> ми повинні поставити таку вимогу перед державним агентством, щоб вибори проводились отут. На підприємстві, конкурс проводився на підприємстві, в присутності трудового колективу, громадських організацій. Отаке, таку вимогу поставити.
Щоб не там у Києві вирішили. От на місці проводять. Звідки?
І тільки тоді ми
Зрозуміло. Да. Ну, зрозуміла пропозиція. Ви тут також чули пропозицію від Григорія Васильовича. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Проти? Утримались?
Піднімати руки.